Тринадцятирічна чернівчанка Марія Ковтун перемогла у конкурсі «Міні-світ краси України дві тисячі п'ятнадцять». Затримка із нарахуванням субсидій із п'ятнадцяти тисяч буковинців субсидії поки призначили лише восьмистам. Вогнева та бойова підготовка чиновників районних та обласної адміністрацій вивели на військові навчання. Вітаю вас на п'ятому каналі «Події Чернівців та області» дев'ятого червня в інформаційній передачі «Місцевий час» в студії Майя Гуменна. На Буковині чиновники районних та обласної адміністрацій проходять вогневу та бойову підготовку. Кожен з них увійде до складу територіальних загонів оборони. Як відбуваються навчання на військовому полігоні і хто ще поповнить ряди таких загонів, знає наша кореспондент Ольга Андрійська.
Чиновники, депутати, військовослужбовці, у котрих троє і більше дітей, а також ті, хто за станом здоров'я не зміг поїхати в зону АТО. Всі вони проходять бойове навчання на цьому військовому полігоні, що на Сторожинеччині, і в разі оголошення воєнного стану будуть готові боронити Україну. Опісля завершення навчань на полігоні всі ці військовослужбовці увійдуть до складу загонів територіальної оборони. У кожному районі Чернівецької області таких буде від двох до п'яти. Потреба в них величезна, запевняє обласний військовий комісар.
І по оцінкам нашої розвідки, по оцінці розвідки інших держав, існує серйозна ймовірність повномасштабних бойових дій з боку нашого північного сусіда-агресора. Тобто воно не виключається і воно може бути не тільки в зоні проведення антитерористичної операції. Нам необхідно це готуватись. По-перше, щоб ми були готові, щоб ми були сильні і у разі, не дай Бог, що якщо таке станеться, щоб ми були дійсно готові обороняти і нашу державу, і, відповідно, нашу Буковину.
Охочих навчитися бойовому мистецтву, аби опісля мати змогу боронити свій край, поки що не бракує, зокрема і серед чиновників.
Звичайно, хто, як не керівники, мають пройти безпосередньо участь в мобілізації, в підготовці на, на власний досвід, зрозуміти, що вимагається сьогодні в умовах, які раптом виникнуть. На прикладі особистому ми хочемо продемонструвати, що ми повинні пройти повний курс, і це вже другий етап командно-штабних навчань.
Наш кожен чоловік говорить, як прийдуть до нас, я піду, але якщо прийдуть вже до нас, то як ти підеш, якщо ти не є підготовлений? І такі навчання повинні завжди бути на першому місці.
Навчання проводитимуть учасники АТО і ті, кому довелося отримати бойовий досвід у Афганістані.
Ви розумієте, що за декілька днів всьому навчити ми не можемо, але в основному, як поводити зі зброєю, провести бойові стрільби, розборка, зборка, тактика.
Не бракувало охочих боронити свій край серед жінок, тому бойову майстерність на полігоні здобуватимуть і представниці слабкої статі. Вони увійшли до складу добровольчого загону.
І в разі наступу ми будемо готові захистити нашу батьківщину, нашу державу, саму гарну, саму квітучу, з найкращими, найщирішими людьми. Ми щиро любимо нашу державу і кажемо гордо: слава Україні!
І хоча попереду величезна кількість організаційних питань, військовослужбовці сподіваються, що все вдасться. І територіальні загони, а це десять тисяч військовослужбовців, в разі наступу допоможуть захистити Буковину. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
п'ятнадцять тисяч буковинців звернулись по отримання субсидій цьогоріч. Нарахували відшкодування усього вісімсот двадцять. Чому виникли такі затримки і що робити решті? Дивіться в сюжеті. Чернівчанин Володимир подав документи на отримання субсидії ще у квітні та досі не отримав відповіді від соціальних служб, чи призначать йому відшкодування.
Три, три с половиной где-то я посчитал. Ну, не знаю, вот я тебе говорю. Да. Сказали, в начале мая где-то, посередине мая уже будет ответ, перезвонят мне, взяли номер телефона, дали номер свой телефона. Ни ответа, ни привета. Вот это. Я звоню по тому номеру телефону, постоянно никто трубку не берет. Да и пару человек знаю, которые тоже этот телефон имеет и тоже звонит, не берет. Вот это. Два раза туда ходил, но там очереди страшные, я и не стал стоять.
Чиновники підтверджують, з п'ятнадцяти тисяч буковинців, охочих отримати субсидію, нині її нарахували лише восьмистам двадцятьом.
Перевіряють досить ретельно всі дані і ці зв'язки. Це перший місяць вони налаштовувались, були п'ятнадцять днів відпочинку. А на сьогодні я бачу картину, яка відбувається на сьогодні. Програма працює так. Людина може обробити єдине, що вісім-десять справ в день. Це дуже мало. А кількість даних там достатньо велика.
Тож робота по нарахуванню субсидій продовжується протягом цього місяця. Буковинці далі отримуватимуть повідомлення про призначення відшкодування. Іншою причиною затримки нарахування субсидій є неточності у деклараціях, зокрема в графі про доходи за рік.
Людина подає свій дохід, умовно, десь двадцять тисяч за рік. Але виявляється, податкові структури подають дані, що вона працювала три місяці, а дев'ять місяців була безробітною. Ці дев'ять місяців треба перерахувати йому як нульовий дохід і подати йому іншу цифру населеного пункту, і там вони беруть на себе.
Якщо влітку субсидія буде не такою відчутною, її максимальний розмір не перевищуватиме кількох сотень, узимку вона може покрити значну частину нарахувань. На це сподівається і наш герой Володимир.
Я подсчитал приблизительно зимой вот это, мне только газ будет обходиться три с половиной тысячи гривен вот это. С моей зарплатой и с маминой пенсией Это нереально вот это платить, потому что у нас и на, на продукты хватает только.
В управліннях соціального захисту вже прогнозують, у жовтні-листопаді з початком опалювального сезону буде друга хвиля охочих отримати субсидію. Майя Гумена, Ярослав Левицький, Михайло Антонюк. Місцевий час. сорок чотири відсотки буковинців зможуть за потреби сховатися у захисних спорудах. Експерти вивчили підземні укриття, майже половина з них вже інвентаризована, але частина існуючих бомбосховищ непридатні для захисту, вони або повністю переобладнані, або їх уже немає.
Існуючі в Чернівецькій області захисні споруди зможуть дати прихисток лише сорока чотирьом відсоткам буковинців. Але фахівці цивільного захисту Буковини заспокоюють: при небезпеці всі люди матимуть де сховатися. Хтось скористається укриттями, а хтось домашніми підвалами.
Дві тисячі споруд подвійного призначення – це підземні стоянки, це підземні склади, це підземні гаражі, є у нас така категорія, навіть метро, це що у нас є. Ми можемо укрити ще двісті тисяч населення.
Щодо документації бомбосховищ, то тут також не все ідеально. Навіть половина існуючих укриттів ще не інвентаризовані. Найгірша ситуація в Кіцманському та Новоселицькому районах. Причина затримки – гроші, кажуть в облдержадміністрації.
У Кіцманському районі шістнадцять відсотків тільки проінвентаризовано, в Новоселицькому двадцять шість відсотків. Но зараз тими заходами, які вони вживають, я бачу, що вони в межах двох-трьох місяців вони вийдуть на п'ятдесят відсотків однозначно.
Що ж до інших небезпек, то до повеней, запевняють експерти, ми готові. Навчилися з ними боротися ще в дві тисячі восьмому та дві тисячі десятому роках. Що ж до пожеж, то техніка та люди є, тепер дбають ще й про закупівлю пального. Але не все залежить лише від пожежників.
В області зареєстровано на сьогоднішній день триста дев'яносто вісім пожеж, внаслідок яких загинуло дев'ятнадцять осіб та постраждало десять осіб.
Зважаючи на все це, чиновники запевнили, Чернівецька область готова до небезпечних ситуацій. Щоб фінансування було кращим, тоді б не готувалися з небезпеками боротися, а робили б все для того, аби їх попередити. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Лісничого з Тернопільщини затримали на одержанні хабара від чернівецького підприємця. Працівник Дорогичинського лісництва одержав чотири тисячі гривень від приватного підприємства за відпуск деревини з підпорядкованої території. На цьому горе лісничого і затримали слідчі прокуратури Чернівецької області. Тепер за статтею Кримінального кодексу чоловікові загрожує значний штраф, сам він під домашнім арештом. дванадцятого червня у Чернівцях проведуть шостий благодійний фестиваль «Буковинська мрія». У місті зберуть понад пів тисячі дітей-сиріт з буковинських притулків та дітей загиблих воїнів АТО та героїв Небесної Сотні з усієї країни. Голова благодійної організації, яка вже шостий рік поспіль влаштовує фестиваль, напередодні звернулась до депутатів міської ради за підтримкою. Мовляв, фестиваль став одним із наймасовіших. Діти-сироти перед заходом пишуть листи із власними мріями. Здійснити за цей час вдалося понад дві тисячі дитячих бажань.
Щоб проект розвивався, організатори просять допомагати коштами, харчами та солодощами або інвентарем та в організації табору відпочинку для дітей.
Діти абсолютно різні, і саме Буковинська мрія має об'єднати цих дітей України в одному спільному дружньому діалозі за майбутнє України. Зверніть, будь ласка, увагу, у вас всіх є листи мрії дітей. Допоможіть організувати цей проект на високому рівні, адже тільки Буковина проводить найбільший у Східній Європі благодійний фестиваль для дітей-сиріт. І він відбувається у нас, у Чернівцях.
Тринадцятирічна чернівчанка Марія Ковтун перемогла у конкурсі «Міні-світ краси України дві тисячі п'ятнадцять». Вона здобула титул юної королеви України. Загалом за звання найгарнішої у ювілейному десятому конкурсі боролись тридцять учасниць з різних куточків країни.
На учасниць чекало багато випробувань: представлення, презентація національних костюмів свого краю і віршована розповідь про нього, спортивно-танцювальний вихід, а також шоу талантів, в якому учасниці повинні були показати себе якнайкраще. До цього конкурсу чернівчанка Марія Ковтун готувалася ретельно. Саме тому, впевнена дівчина, вона і виборола перемогу.
У мене неймовірні емоції, я навіть не знаю, що сказати. У мене просто тільки позитивні емоції. Найбільше мене підтримувала мама, якій я дуже вдячна за недоспані ночі. Вона мені надихала та допомагала за кулісами.
Своїй перемозі радіє і дев'ятирічна Дар'я Волосова з Луганська. Вона разом із сім'єю переїхала до Чернівців рік тому. На конкурсі дівчинка здобула перемогу в номінації «Юна леді України».
Готувалась, працювала з хореографами, запам'ятовувала всі рухи, танці. Я дуже рада, що виграла цю номінацію.
Оцінювало красунь зіркове журі. Кажуть, визначити переможниць було нелегко.
Дуже важко, ви не уявляєте. У мене такі п'ять, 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 п'ять з плюсом, п'ять з трьома плюсами і ні однієї четвірки. Це неймовірно тяжка справа вибрати, хто найкраще, тому що вони всі стараються, вони всі супер. І взагалі наше майбутнє в наших дітях, а вони дуже талановиті.
Найбільше за учасниць переживала організаторка конкурсу «Міні-світ краси України дві тисячі п'ятнадцять», а також власниця модельного агентства «Step by Step» Ірина Агаларова. Вона розповідає, хоч це вже десятий ювілейний конкурс, та влаштувати це свято було непросто, як і в попередні роки.
Дуже важко було організувати приїзд дівчат, особливо зі східних регіонів. Ми до останньої хвилини переживали, чи доїде Донецьк, чи доїде Луганськ. От, але, слава Богу, все вдалося. Сьогодні діти щасливі. І я думаю, що, незважаючи на ситуацію в країні, діти в цьому не винні. Вони повинні відчувати себе дітьми, вони повинні мати свято і продовжувати життя таке, яке було в них до цієї ситуації.
Кожна з учасниць отримала перемогу в номінації, корону, стрічку, диплом, а також подарунки від партнерів свята. Привітати учасниць та гостей проекту приїхали українські зірки, фіналісти шоу «Голос країни. Діти», співачка Тоня Матвієнко і учасниця Євробачення дві тисячі десять Альоша. Зібрані кошти з продажу квитків організатори передадуть на лікування онкохворих дітей Буковини. Олександра Агієва, Іван Чижик. Місцевий час.
Це всі новини. Заходьте на наш сайт ес сі крапка сі ві крапка ю а та дізнавайтесь більше інформації. Побачимось на п'ятому. Тримайтесь!